Розділ 10. Велике прибирання. Мене часто питали, чи не шкодував я про те, що сталося. Правду сказати, ніколи. Але завжди намагався робити висновки і враховувати їх на майбутнє. Ненарок ворухнув лівим плечем, вирівнюючи політ. Покинутий відсік УЕ-80 був прямо по курсу. Він тепер повільно обертався навколо своєї осі, оскільки і другий шлюз виявився відкритим, і плів в оточенні чималої хмари з дерев'яних уламків, книжкових сторінок, листя та іншого мотлоху. У нас, сказав ненарок, не було особливого вибору, та й часу, якщо чесно. Коротко, щоб ти зрозумів, ідучи до вісімдесятки, адмірал призначив старшою пані Мерил. Жодної посутньої інфи їй водночас не лишив. Мовляв, повернуся, тоді розповім, а якщо не повернуся, отримаєте з грибниці подальші інструкції. Меріл, відповідно, терпляче чекала. Ну аж поки люстерник з нею не зв'язався і не почав шантажувати заручниками, себто вами. На той момент я вже знав, що він прорахував свої ходи на кілька кроків уперед. Не розумієш? Мишко справді не розумів. Та й думав зараз більше про інше. Поміркуй сам, випускаючи мене з бібліотеки, люстерник начебто втратив перевагу. Я ж усе-таки дізнався про те, що деякі з них здатні морфувати в кількох істот водночас. Отже, вивертнувшись, я розкрив його секрет, і якщо він відпустив мене, для нього це вже не мало значення. Ну якщо він збирався поміняти нас з адміралом на корабель, нічого не завадило б йому потім наздогнати і підбити човник, перетворитися на якогось із команди і врешті-врешт захопити колібрі з його вантажем. Тому, вивертнувшись, я не поспішав повідомляти про своє звільнення. Росоховацький чекав біля колиски, приглядав, щоб зі мною не сталося біди, поки я в грибниці. То він і розповів про ситуацію на кораблі. Я негайно скористався своїм капітанським доступом. Чекай, тебе ж його позбавили. Капітан у нас Аліса. Як же ти? А, безглузде запитання, забудь. Завдяки своїм напрацюванням, незворушно провадив далі ненарок, я відстежив дії адмірала аж до моменту, як він зайшов у бібліотеку.
Потім я передав ключі керування човником Ігорю, переказав Алісі, що саме нам знадобиться, і під'єднався до датчиків 80-ки. Ледве встиг. За мною прийшов пан Лі і повів у медблок. Уже звідти я зв'язувався з тобою та Верджилом. Ну а поки я намагався допомогти вам порадами, пані Мерл подбала про наступну стадію операції. То ти їй усе таки розповів. А я чомусь вирішив, що ви викрали човник і їдете на свій страх і ризик. Хоча мусив би здогадатися, хто ж хоче, щоб його відрахували зі школи без дозволу на поновлення. Але чекай, чому тоді на човнику немає нікого з учителів? У тій ситуації так само незворушно промовив ненарок, у нас не було часу на зайві пояснення. Пані Мерл просто виконувала обіцяне люстерникові, перевела зоряних джур на човник і збиралась віддати ключі від серця. Але спершу за допомогою колег знеструмила двигун і вирубила всі котигорошкові вежі. Логічно, тоді б люстерник, захопивши горобець, не зміг одразу стартувати. І нас би в човнику теж не підбів. За цих умов нам лишалось тільки швидко і злагоджено подбати про свою частину плану. До речі, про план. Момент. Він на мить перемикнувся на загальний канал і сказав: «Джури, завантажую схему операції. Перевірте, де хто має бути і як рухатись. У нас украй мало часу, та ви й самі знаєте». Він знову перейшов у приват. Усе тривало кілька хвилин. Щойно я ізолював Фродика, Волгейма і Голда, на човник прибіг Штерн і сказав, щоб обох негайно кличуть на капітанський місток. Ми лишились самі і одразу стартували. До речі, твоя мама нам сильно допомогла. На той момент якраз до корабля підлетів колібрі і зажадав у пані Мерл негайних пояснень, що, мов, тут відбувається. Можу собі уявити, мама навряд чи була в захваті від новин. Особливо, коли їй повідомили, що колібрі не стикуватиметесь з нами і взагалі жодним човном не втручатимесь. Але як і чому? Бо в них пріоритети. Коли ми відлітали, я чув, що саме твоя мама відповідала своїм колегам. Чесно кажучи, деяких слів я раніше навіть і не чув. Ну, а наші з Горобця, вони теж, як розумієш, були трохи знервовані.
Вони вам цього не подарують, тихо сказав Мишко, навіть враховуючи те, що ти врятував нас, така кількість порушень. 6, якщо точним бути, охоче втрутився кавалерія. Обман старших за званням, змова, захоплення орбітального човника, створення ситуації, що ставить під загрозу життя інших, ризик власним життям, ризик контакту з позаземними і з позасистемними формами життя, а ще викрадення господарського інвентарю. Значить, не 6, а 7. Гадаю, враховуючи ваш вік, це тягне щонайменше на військовий трибунал. Ти трохи відстав від життя. У нас уже відмінили військовий стан років так півсотні тому. О, тоді просто. Відрахування зі школи, догана, ймовірно, переведення до інтернату з позбавленням доступу до грибниці, можливості спілкуватися з рідними та споживання солодкого в більших, ніж потрібно для здорового харчування обсягах. Припиніть уже, гримнув на них Мишко. Ви обоє врятували мені життя, і я обоїх вас однаково ціную. А знаєш, небораче, він має рацію, принаймні в цьому випадку. Гей, сапієнці, втрутився Тео Старджон, ми на позиції. Один за одним інші теж підтверджували, що вони на місці. За планом зоряні джури мали оточити відсік УЄ-80 усібіч і почати відловлювати спершу тих аватар, що літали серед сміття та по орбіті, а потім вже прочесати весь цей ліс дротів, зубців і гаків. Ненарок розкрив дрібновічкову металеву сітку, зухвало посміхнувся і сказав: «Поїхали». Мишко вже запримітив першу аватару, щось шипасте, кулеподібне із гострим гребенем уздовж того, що могло бути хребтом. «Керуй наплічником», – сказав кавалерії. «Упораєшся? Може, я й відстав від життя, але принаймні цьому дам раду». Вистачило одного удару шваброю, щоб аватари опинились в сітці Ненарока. Той затягнув горловину, і вони полетіли до наступної. «Ти певен, що варто продовжувати в цьому ж дусі?» – уточнив Мишко, коли вони заганяли в сітку вже четверту аватару, гостродзьобу черепаху з двома головами. Подушечка до цього моменту встигла поглинути равлика.
А її, у свою чергу, майже засвоїла менша від неї в рази у два риба, що складалась переважно із шипів і зубів. Кожен наступний, перетравлюючи попередників, стає більшим. Ще двоє-троє таких, і наша здобича не вилізатиме в сітку. Ти не подумай, я не обманюю сам себе. Я розумію, він навряд чи вижив. І пріоритети, нам потрібен бранець, потрібні докази, що люстерники вкотре на нас напали. Але хіба ми мало їх назбирали? Хіба не можемо хоча б спробувати пошукати його? Ледве не сказав його тіла, та затнувся, не зумів. Це було перше, про що спитав Мишко, коли його затягли в човник і привели до тями. Що з адміралом? І на це запитання ніхто не відповів. Усі відводили очі, міцніше стикали кулаки, і тільки ненарок сказав. Зв'язок з ним урвався, щойно ти втік звідти. На карті, коли я намагався відстежити присутність живих істот, там усе було надто змазано і незрозуміло. А потім додав спокійно. Гадаю, він вийшов би на зв'язок, якби міг. Слово «втік» тоді зачепило Мишка. Таке просте і таке точне. Але він зрозумів, ненарок не хотів його образити, та зрештою сказав правду. Мишко справді втік. Але тепер, перелетівши до вісімдесятки, виконавши те, що конче треба було виконати, він хотів принаймні віддати пошану людини, яка їх урятувала, а не збирати замість того дрібних аватар того, хто вбив вчителя. Ми збираємо їх, тихо сказав ненарок, бо інакше вони загинуть. Хіба це погано? Вони наші вороги, точніше, додав Мишко, трохи розгублений цими складнощами. Точніше, це частина нашого ворога. Вони, уточнив ненарок, частина злочинця. Гей, кавалерія, даси юридичну оцінку діям люстерника. Спроба викрасти рухоме майно, що належить одній із земних держав, захоплення в заручники розумних гуманоїдів виду мого сапієнс, одної повносправної особи та двох осіб дитячого віку, шантаж, замах на вбивство, спроба уникнути відповідальності шляхом свідомого подроблення своєї особи на менше, позбавлені власне свідомості, а отже, за законами на такі, що не підпорядковуються юрисдикції. Дякую, сказав ненарок і додав, звертаючись до Мишка. Тепер розумієш? Мишко не зрозумів.
Чудово. Тобі видніше, як правильно його називати. Злочинець? Нехай. Якщо злочинець, значить, має бути покараний. То він і буде. За тепер уже 15 хвилин. Годі, Ненароче, подумай сам, він навіть нічого не відчує, жодного із своїх аватар. Чому ми повинні гаяти на нього свій час? Чому замість цього не подбаємо про тіло адмірала? Так, він промовив це нарешті вголос і відчув полегшення на мить, поки не поглянув у обличчя Ненарока, воскове та мертве, без тіні хоча б якоїсь емоції. Слухай, сказав Мишко, а може, ти досі не певний, чи був він зрадником, чи ні? Тобі ще не вистачає якоїсь дрібнички, беззаперечних аргументів, остаточного якогось свідчення, чи навпаки? Якби ти думав, що він зрадник, ти, певно, першим ділом відіслав би когось або й сам полетів шукати тіла, як речовий доказ. А якщо він лише людина, котра врятувала нас усіх, хай собі, так? Ти ж керуєшся тільки разумом, не серцем. Серця ж у тебе немає, тільки той надточний ідеальний механізм. А розум підказує, розум, перебив його Ненарок, підказує, що ми розумні, цивілізовані істоти, представники виду людина розумна. Ми не вбиваємо інших розумних істот просто тому, що можемо, і не вбиваємо просто тому, що хочемо помститись. Гадаю, додав він тихо, саме це намагався пояснити нам адмірал, що ми поводимось так насамперед задля самих себе, бо якщо... Він на мить затнувся, наче не знав, чи варто продовжувати, чи він готовий вимовити те, що думає. Цієї миті вистачило. В ефірі раптом пролунав сигнал відлику, а за секунду вони почули голос Аліси Шелдон. «Сапієнси, у нас тут ускладнення. Щойно зі мною на зв'язок вийшла пані Мерил. Дуже сердита? Навіщо спитав Ділейні. Вона говорила тихим і майже лагідним тоном. Жодного разу не підвищила голос. Ще й двічі сказала, якщо ваша ласка. Біда. Нам казали негайно повертатись на човник, просто зараз покинувши все, і там чекати на них. Вони вже розвертають корабель.
Шкода, що саме в цю мить зв'язок погіршився, а потім урвався. Я практично не чула цього останнього наказу, але вони вже летять. Не переймайся, сказав ненарок. Усе одно прибудуть сюди пізніше, ніж відсік вибухне. На той час ми зберемо, що зможемо, і вшиємося звідси. Тобто полетимо їм назустріч, виконуючи наказ, який ти погано розчула. Дякую, що попередила. Сапієнце, робимо своє, не відволікаємось. І це все? Спитав у нього Мишко. На тому й кінець. Зібрались і полетіли, питання закрите. Потім, звісно, вшануємо пам'ять і все таке, як зрозумні цивілізовані істоти. Знаєш, перебив його ненарок, це страшенно дратує. Хочеш, не хочеш, а щоразу перепитуєш себе, як би вчинив на нашому місці він? Чим би знехтував? Що вважав би справді важливим? І, здається, інакше просто підведемо його, розумієш? Мишко кивнув. Слухай, почав був, вибач, що до серця, я не хотів. Час вантажити нашу здобич, зауважив ненарок. Сітка повна, і у наших, наскільки бачу, ситуація та сама. Делейній, чуєш мене? Підганяйте сани, готуйте анабіозники. Я зараз до вас приєднаюсь. А ти, додав він, знову перемикнувши на приватний канал, маєш трохи часу. Тільки ж не барися і вчасно повертайся, гаразд? Кавалерія, приглянеш за ним? Вважатиму за честь, пане ненарок. 10 хвилин не більше, гукнув той, ривком підхопив сітку і полетів у фіолетову порожнечу. Дехто із джур теж уже тягнув за собою здобич, інші виловлювали останніх аватар люстерника. Мишко перемикнув приймач Фродика на той канал, який завжди залишався з адміралом, і вони з кавалерією почули сигнали, примчали на місце і виявили сріблястий чохол для адміралових окулярів. Небораче, ви де? Кавалерія, чому ви досі у відсіку? Ми вже майже. Роблю все можливе, пане ненарок. Вилітаю вам назустріч. Женіть щодуху. Вони випірнули з отвору і ледве не зіткнулись з ненароком. Той примчав на санях, з яких уже зняли анабіозники зі здобиччю. Застрибуй, каскадер, і пристебнися, у нас хвилина. Він розвернувся і погнав геть. Мишко кинув погляд назад. Відсік обертався повільно і велично, ані трохи не переймаючись усією метушньою навколо нього, і раптом з дальнього входу виплила чиясь постать. Її видно було зі спини.
І на мить, лише на одну коротку мить, постать плавно розвернулася. Мишкові здалось, що він бачить знайоме обличчя, і вуса, і навіть здатен розглядіти усмішку. Та, звісно ж, із такої відстані він би нічого не побачив. Тим більше не розгледів би деталі за ту дрібку секунди, що минула до моменту, коли відсік почав рости та розпускатися, наче орбітальне дерево в пришвидшеній зйомці. А потім були спалах, вогонь, усі відтінки жовтого і червоного, але звуку не було жодного. Тільки ненарок гукнув «Пристегнись» і наддав швидкості, водночас піднімаючись вище і вище, щоб утекти з лінії удару. Спершу їм щастило. Тільки кілька уламків зачепило сані по дотучній, і жоден не пошкодив двигун. Потім щось штовхнуло його в плече. Кавалерія зйокнув, і Мишко відчув, як уся ліва рука втрачає чутливість. Ненарок навіть не озирнувся, тільки спитав: «Тримаєшся?» «Кавалерія, травма серйозна? Дякую, що цікавитесь. Пробила на виліт, якраз там, де плечовий сегмент переходить у рукав. Але не турбуйтесь, живиця все затягнула. Що ж до пана Неборака, то там тільки подряпина, однак я про всяк випадок уколов місцеве знеболювальне. Здається, я вирубаюсь, прошепотів Мишко. Він відчув, як права рука, ноги, голова стають наче дерев'яними, чужими. О, перепрошую, здається, я трошки помилився з дозуванням, але мушу запевнити. Саме в цей момент ненарок заклав крутий віраж, тікаючи від ще одного уламка. І тоді щось угатило в сані знизу, перевернувши їх кілька разів навколо осі та швергонувши вбік. Добре, подумав Мишко, що пристебнувся, а то б зараз летів бозна куди. Усе, сказав ненарок, приїхали. Ділейні, пошлеш когось, щоб нас звідси забрали. Але замість Ділейні вони почули інший голос, тихий та спокійний, загрозливо лагідний. Він уже вирушив до вас разом з Батлер, повідомила пані Мерел. Усі живі? Усі, так само тихо відповів ненарок. Цього разу кіт знову впав на всі чотири лапи, а потім Сашко вимкнув двигун, і вони втрьох почали чекати, поки за ними прилетять.